Що зараз, які перевірки, над чим, так би мовити, працюєте?
Я хочу дуже спробувати донести і буду пробувати доносити цей меседж. Аудит триває весь час. Це не щось, що трапилося з приходом нашої команди і те, що завершиться по завершенню там політичної каденції. Є структурний підрозділ Департамент внутрішнього аудиту Міністерства оборони. Він працює згідно графіку, річного графіку, який затверджується будь-яким керівництвом Міністерства оборони. А об'єкти змінюються. Тобто, згідно цьому графіку затверджуються об'єкти аудиту.
Так.
І Департамент внутрішнього аудиту працює в плановому порядку. Проте ви праві в тому плані, що можуть виникати підстави для позапланових перевірок. Це або інформація, яку надають антикорупційні активісти, медіа, будь-які сторонні обґрунтовані підстави, виявлені підстави для аудиту можуть для нас слугувати причиною проведення позапланового аудиту. В плановому порядку ми реагуємо на ризиковані сфери, які визначені Державною антикорупційною програмою, це землі Міноборони, це нарахування та виплати додаткової грошової винагороди за участь в бойових діях, це отримання та облік гуманітарної допомоги, ну і, очевидно, це оборонні закупівлі.
Угу. Почули. Дякуємо вам, дякуємо, що долучились до ефіру. Нагадаємо глядачам, Юрій Джигир, заступник міністра оборони України, був з нами щойно на прямому зв'язку.